Слава Україні! Триває тисяча сто одинадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто п'ятдесят одне бойове зіткнення. На Харківському напрямку українські воїни відбили шість атак ворога у районах Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулось чотири атаки російських окупантів неподалік Лозової, Петропавлівки та Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував одинадцять разів. Намагався просунутись уперед поблизу населених пунктів Балка Журавка, Новолюбівка, Мирне, Іванівка та Ямполівка. На Сіверському напрямку українські воїни за добу відбили двадцять ворожих атак у районах Білогорівки, Верхньокам'янського та в напрямку Серебрянки. На Краматорському напрямку російські загарбники атакували чотири рази у районах населених пунктів Часів Яр, Григорівка та у бік Ступочок і Білої Гори. На Торецькому напрямку ворог здійснив вісімнадцять атак неподалік населених пунктів Торецьк, Дружба та Дачне. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили тридцять п'ять атак у районах населених пунктів Єлизаветівка, Промінь, Даченське, Котлине, Надіївка, Преображенка, Андріївка та Улакли. На Новопавлівському напрямку ворог п'ять разів атакував поблизу населених пунктів Скудне, Бурлацьке та Костянтинопіль. На Гуляйпільському напрямку у районах Новополя та Привільного українські воїни відбили дев'ять атак російських окупантів. На Оріхівському напрямку російські загарбники здійснили чотири атаки поблизу Степового, Нестерянки та Щербаків. В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України учора відбили двадцять сім атак російських загарбників. Крім цього, російські терористи завдали двадцять дев'ять авіаційних ударів із застосуванням тридцяти п'яти керованих авіаційних бомб, а також здійснили чотириста двадцять два артилерійські обстріли, зокрема сімнадцять із реактивних систем залпового вогню. Російські терористи минулої доби завдали по території України дев'яносто один авіаційний удар, скинувши сто сорок вісім керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснили майже шість тисяч сімсот обстрілів, сто вісімдесят шість із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи залучили для ураження по території України дві тисячі п'ятсот сімдесят шість дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили двадцять вісім районів зосередження особового складу, а також військової техніки російських загарбників, сім артилерійських систем, пункт управління, склад боєприпасів та станцію радіоелектронної боротьби російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сто дев'яносто російських загарбників, вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили вісімнадцять танків, сорок бойових броньованих машин, шістдесят п'ять артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, двісті сорок один безпілотник та сто тридцять вісім одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!